Вітаю всіх на каналі Дніпровські Пороги. Щиро вдячний тим, хто нещодавно підписався на канал. Місяць червень не був щедрим на опади. Я вже навіть зробив крапельне зрошування ось на перчик та на помідорки і на огірки. Але в кінці місяця пройшло таке пару дощиків, і зараз все пішло в ріст. Так, що ж у нас вже виросло? Так, оце гіркий перчик. Розсада з ринка. Це помідори. Сіяли прямо у відкритий ґрунт. Це часничок яровий. Слабенький, правда, але він довго лежить і не портиться, не сохне, не в'яне. Оце така в нас цибулька. По ній росте кріп, я його не вириваю. Хай росте. Буде на консервацію, а також насіння на наступний рік. Бурячки слабенькі, зійшли не всі, прийшлось пересівати. Але ті, що пересіяли, дуже поганенькі получилися. Так, оце картопелька така у нас. Майже вся ще зелена. Берніна вже пожовтіла. Це наша морковка. Було дуже сухо, я її ще не дуже і прорвав. Треба ще закінчити цю роботу. Так, оце в нас солодкий перчик, також розсада. Вже почав в'язатись ось так.
А це посіяні помідорки. Також вже почали цвісти. Тут також зроблено, зроблено капельне зрошування. А це наші огірочки. Вже тягнуться вверх. Вони загущені, я їх не прориваю, щоб не так на них діяло сонце, щоб вони захищали один одного від променів. Так, що в нас вже є? Десь вже бачив, щось уже є. Так, де ж тут що є? Ага, ось такий невеличкий. І вже такий, що можна зривати. Вони завжди починають знизу спінути. А це наш озимий часник. В цьому році, дивлюся, в багатьох він рано почав сохнути. Стрілки вже вирівнялись, але коробочки оці на суцвітті ще не розкриваються, ще ранувато. Але треба, як кажуть, не прогавити час. А взагалі-то краще на два дні зібрати часник раніше, ніж на два пізніше, як він вже почина свої зубки. Тобто головка почне розпадатися на зубки. Ще днів п'ять треба зачекати. Виноград в цьому році той, що в затишку, той добрий буде, якщо нічого на нього не нападе. А той, що примерз, там хуже буде врожай. Так, де тут той врожай? Десь там внизу він ховається. Оце.
Кого цікавить, як побудоване капельне зрошування, розповідаю коротко. Тут нічого складного немає. У вас повинна бути якась ємність, бочка. Там буде самотьоком іти вода. В нас же йде прямо з водопровода. Ось на вході стоїть регулятор тиску води, відрегульований на одну атмосферу, щоб не порвало оті трубки. Далі йде фільтр. Періодично треба його розкручувати і промивати. Далі йде така рампа, труба дюймова, в яку врізані отакі краники. До них під'єднані трубки з капілярами. Є і трубки, і ось такі стрічки ще. Але вони не довговічні, це ще з минулого року. Огірки я осінні ними поливав. А ці на кілька років, може на п'ять вистачить. І так на ширину рядків поробили краники і пішли з капілярами оці трубки. Якщо вам не потрібно, наприклад, оцей рядок поливати, закрили краник оцей і все. Отак. Забув, друзі, ось ще цю картоплю вам показати. Ми вже тут вісім кущиків викопали, споживаємо. Вона рання, це рів'єра. Вже минуло три місяці, як ми посадили картоплю. І вже її треба копати, бо і огуд скоро не знайдемо. Тут не так і багато, півтора рядочки. Так що не сьогодні-завтра вже будемо її копати. А ця хай ще почекає. Ви кажете, Володимире, чого у вас так чисто, бур'янів немає? А ось дивіться, один залишився, замаскувався під картоплю. Так, якщо я його потягну, ой, то і картоплю витягну. Так, ніби вдала. Оце така бур'янина виросла тут. А так взагалі чисто.
Оце такий наш город станом на початок липня, іюля місяця. Праці вкладено чимало. Так що тут, як кажуть, заздрити нічого. Бо якщо посадиш, ляжеш на диван і будеш чекати врожаю, толку не буде. Все заросте бур'яном і нічого ви не одержите. Треба і прополювати, і підпушувати, і поливати, і добрива вносити. А ще ж посівний та посадковий матеріал грошей коштує. Звичайно, зручно. Вийшов, вирвав пару морковок, бурячка, петрушки, викопав картоплі, укропчика зірвав, помідорчика, огурчика, є тобі вже і суп, і до супа салат, а під осінь і виноград. Це і сік, і вино, хто його любить споживати, а також свіжий виноград. Слив та абрикос в цьому році майже не буде. Слив трошки буде, а абрикос зовсім ні. А цвіли як молоко. Мороз зробив свою справу. Хрін морозу не злякався. Мороз йому, як кажуть, до лампочки. І ось такий він чекає, коли ми його вже будемо копати для консервації. В нас все робиться дуже швидко. Ви ще тільки чайку встигли попити, а може хто водички. А в нас уже картопелька по щучому велінню, по моєму хотінню, викопалась. Я вже і огуд зібрав. Ось скільки вийшло. Скільки картоплі, <laughs> стільки огуду. Ось таку садили, крупненьку.
А зараз покажу, скільки вибрали. Я її там в затінку заховав. Ось вона така. І велика, правда, не дуже, і мала, але не зовсім мала. Вийшло три відра, а якщо врахувати ту, що ми вже <clears throat> спожили, то чотири. Ну, один до чотирьох. Непогано, враховуючи те, що в нас не картопляний край і ще такі несприятливі були умови для вирощування. Хай до вечора трішки просохне, переберемо, відберу на посадку відро. До речі, тут теж в цьому році ми садили відро. Нагадую, що це, це сорт картоплі Рів'єра. Поки я там вибирав картоплю, а Тетяна Михайлівна тим часом зварила свіжий смачний борщ і напекла пиріжків. Так що сімейний підряд в дії. Всім смачного, до побачення і до нових зустрічей!